Доброго часу доби! Сьогодні ми розглянемо використання бібліотеки комп'ютерних моделей, створених за допомогою GeoGebra. З метою забезпечення оптимальних умов для використання комп'ютерних моделей у центрі Інститут GeoGebra Чернігів Україна було створено інтернет-ресурс Бібліотека комп'ютерних моделей. Щоб на нього потрапити, можна скористатись пошуковою системою Google. Для цього потрібно ввести з клавіатури відповідний запит, або можна скористатись можливостями голосового вводу, що ми зараз і зробимо. Бібліотека комп'ютерних моделей. Серед результатів посилання, яке знаходиться на першому місці, якраз те, що нам і потрібно. Ось воно. Обираємо його. Завантажується сайт бібліотеки. Комп'ютерні моделі, які на ньому представлені, систематизовані відповідно до розділів діючих програм з математики. Ну, ви бачите, на першій сторінці міститься модель, яку було додано останньою. Ось вона. Її прямо тут можна використовувати. Вона динамічна. А щоб знайти потрібну нам модель, треба обрати предмет, ну, наприклад, алгебра сім дев'ять, клас, наприклад, алгебра сім, тему. Ну, в даній темі є два розділи, ви бачите, графік функцій і лінійна функція, або дві підтеми. Нехай нам потрібно знайти модель, яка стосується лінійної функції. Тут представлено три моделі. Комп'ютерна модель номер один, номер два і номер три. Ну, оберемо, наприклад, комп'ютерну модель номер один. ка ем номер один. Відкривається відповідна сторінка сайту, на якому представлена дана модель у вигляді гаджету.
Цей гаджет зберігається на веб-ресурсі GeoGebra, але ми можемо їм його використовувати і безпосередньо у бібліотеці. Крім гаджету, на сторінці міститься посилання, за допомогою якого ми можемо потрапити на веб-сторінку окремо, на якій міститься дана модель. Ось завантажилася ця сторінка, яка знаходиться на веб-ресурсі GeoGebra. І, відповідно, ми тут можемо використовувати цю модель. Також е, ви можете додати до GeoGebra книги, завантажити, вставити або поділитись моделлю за допомогою посилання. Ось воно представлено словом тут. Якщо його обрати, то ми знов-таки потрапляємо на веб-сторінку ресурсу GeoGebra, яка присвячена цій моделі. Скориставшись цією сторінкою, ми можемо завантажити. Для цього потрібно натиснути на кнопці «Завантажити». Да, далі поставити галочку «Я погоджуюсь з умовами GeoGebra щодо некомерційної ліцензії». Далі е, обрати потрібний файл завантаження. Ну, наприклад, GeoGebra файл, тобто файл в форматі G G B. Обираємо дане посилання. Далі обираємо папку, в якій ми хочемо зберегти дану модель. Ну, наприклад, давайте ми її збережемо на робочому столі. Ось робочий стіл. Натискаємо «Зберегти». Все, модель завантажено. Можемо її використовувати. Або відкрити в папці, і перемістити в інше місце. Скопіювати, наприклад, на флешку і так далі. Якщо ми модель завантажили на власний комп'ютер, то інтернет вже для її використання, звичайно, не потрібен. Тобто ми можемо її запустити, і модель відкриється за допомогою офлайн-версії GeoGebra. Ось вона відкрилась модель, і ми її можемо вже використовувати офлайн. Можемо її модифікувати тут, змінити якимось чином і так далі. Сайт бібліотеки створений у системі Google сайтів. Ось, бачите, тут посилання. Взяти участь у поповненні бібліотеки можуть всі зацікавлені користувачі. Головне – це ваше бажання. Авторські права ми враховуємо. І якщо ви надішлете нам свою модель, ми її розмістимо в бібліотеці, то відповідно на сторінці, яка буде містити вашу модель, буде вказано автор чи розробник, або декілька авторів. Вчитель, викладач, учень або студент має можливість скористатися бібліотекою у режимі онлайн або використати модель, попередньо завантаживши їх, ну, на свій комп'ютер. Кожний користувач може вільним чином розповсюджувати моделі з бібліотеки, їх вільним чином використовувати, модернізувати існуючі моделі. Ну ось, на сьогодні все. Дякую за увагу. До майбутніх зустрічей.